Янголи міста. Цикл радіоновел про героїв невидимого фронту.
От вірте чи ні, а такого смачнющого борщу я в своєму житті ще ніколи не їв. Боєць із позивним Горинич потирає бороду після ситного обіду. Тут, на околиці Павлограда, біля траси, що з'єднує Донецьк та Дніпро, наче виросла з-під землі у чистому полі дерев'яна будівля із вивіскою «Шлях захисника». То їдальня, де бійці, волонтери та медики можуть зупинитись і смачно підкріпитись. За спасибі. Обов'язкова страва – борщ. Його найбільше полюбляють бійці, а ще картопля, плов, різні випічки. Страви смачні, бо ми їх готуємо по-домашньому, а ще з любов'ю, каже Тетяна. Вона в їдальні керує на кухні, всі страви готує сама, має ще п'ятеро помічниць. Її робочий день починається о сьомій ранку і завершується близько десятої вечора. Щодня, без перерв та вихідних. Саме вона є одним із ініціаторів відкриття такої їдальні. Порадились з волонтерами, місцевими депутатами, ідею підтримали. Місце обрали не випадково. Цією дорогою проїздить чи не вся країна. Бійці, волонтери, медики. На фронт з фронту. Їдальня – це те, чого військовим дуже не вистачає. Зупинитись, підкріпитись домашніми стравами. Це ж не зрівняєш із сухпайками. А починалось все із казана на вулиці та гарячої кави і чаю. Ними пригощали бійців. А потім волонтери кинули клич по всій країні, мовляв, хочемо зробити таку добру справу. Українці відгукнулись активно. З усіх куточків посипалась допомога. І вже в лютому дві тисячі двадцять третього закипіла робота. Допомагали всі – і павлоградці, і мешканці навколишніх сіл, і на великодні свята в їдальні «Шлях захисника» уже пригощали бійців великодніми писанками і пасками. І почала Тетяна зранку до вечора готувати для бійців смачні страви. Вони ж можуть заїхати в будь-який час, буває, цілий автобус зупиняється, і їх же потрібно погодувати. У мене має бути все готове, вони ж голодні. Тетяна піклується про бійців з особливою теплотою, якось так по-материнськи. І хоча праця ця дуже нелегка, особливо у літню спеку, проте жінка не нарікає. Ми їх завжди чекаємо, нагодуємо тут, ще й дамо із собою. Дітки нам приносять малюночки, хлопці дякують, кажуть, як удома побували. Це така радість, це вже стало смислом життя. Бійці теж віддячують своїм годувальницям різними подарунками, прапорами, шевронами. Їх тут назбиралась уже ціла колекція. Працівниці їдальні дуже гордяться такими подарунками. А мріє Тетяна розширити приміщення їдальні, облаштувати душові та закупити пральні машинки, аби хлопці могли не лише поїсти, а й попрати, покупатись.
Їдальню до цього часу продовжують підтримувати з усіх куточків країни. Посилки надходять зі Львова, з Києва, з різних міст. Люди із прилеглих сіл привозять городину, фрукти, пиріжки, тістечка, а місцеві підприємці готові виділяти м'яса стільки, скільки буде потрібно. Дуже радіє Тетяна такій підтримці. Їй є що готувати щодня близько ста літрів смачного борщу. Це ж улюблена страва бійців. А ще улюблена страва її сина. Він теж на фронті. Тож готує Тетяна борщ як для рідного сина. Може, і його там хтось пригостить смачною домашньою їжею.
Янголи міста. Цикл радіоновел про героїв невидимого фронту.